Тоді голосніше розказати, що ви, як ви.
Та що ми як ми, мала, ну їдемо працювати. Вже що, дупи болять сидіть. Таке. Вже хочеться скоріше приїхати.
Переходимо до нашої сьогоднішньої теми, теми запахів. Як, на твою думку, пахне любов?
Тобою. Ні, ну то ж не то, що ти. Ти ж поняла? Я уже передал, братан.
Я не услышал.
И тебе привет.
Дякую, від кого?
Лебедь проснулся.
<laughs> Махаю йому крилом. <laughs>
Наше крыло.
А ти що таке кохана?
А який це запах? От який він? Мені аж навіть самій цікаво.
То твій. То твій лично.
Так, але який це запах? Можеш його описати? Мені цікаво.
Ні. Рідний.
Який?
Рідний.
Ото ти засвітив і було тебе гарно видно.
Ну то не я засвітив, зараз ще раз присвіти.
Зустрічні авто?
Ну таке, мала, я ж не буду по телефону тобі все казати, що тут у мене
Все, добре. Що тут світиться? Добре, добре, я мовчу, мовчу.
світлофор.
Дякую тобі, що знайшов час для нашого проекту і для мене. Тобі там успіху, хлопцям вітання, бережіть.
Я люблю тебе.
Я тебе люблю. Бережіть себе.
Завжди, мала. Дякую.
Бережи себе і інших.
Все, давай.
Люблю, чекаю. Цілую, давай.